Ось Албанія. І зараз я вам покажу апартаменти. Є чотири варіанти апартаментів, в яких можна проживати і потрібно проживати для тих, які полюбляють екстрім, які полюбляють щось таке історичне, от, а сталкери там, чи люди, які хочуть відчути ту атмосферу, яка була в Албанії за ті часи. Зараз я вам покажу, як це виглядають апартаменти. В них не так жарко, бо в них стіни десь близько метра товщини. От, давайте я вам покажу, що в них всередині знаходиться. Значить, отакі а, двері товщиною десь близько тридцяти сантиметрів бетонні. Я так розумію, на цій бетонній основі там всередині десь метрів три вона висотою якісь приміщення були. От. І Опа. І що тут всередині? Значить, така от сферична форма. Там якийсь схід був. От, спуститися туди можна. І стіни десь близько, може метр двадцять, а може метр тридцять е, товщиною. От. Вдалині на фоні гірського пейзажу можна спостерігати отаку вишечку, от, де раніше солдати спостерігали за морем, я так розумію, і чекали напад з моря. Албанці були, жили закритим життям до дев'яноста років, там, хто, можливо, історію більш подробніше знає, напишіть в коментарях. От. От. І welcome в Албанію, хто бажає екстриму і жити в таких апартаментах безкоштовно, навіть кому цікаво, поставте лайк. От, і підпишіться на канал про Албанію. Тут, коли ми сюди, поки ми сюди доїхали до цих бункерів, які, до, до речі, знаходяться в п'ятсот метрах від моря, була така дуже цікава дорога, вона спеціально для баги, для мотокроса, для а, таких джипів, які з повишеною проходимостю, тому що у мене моя ренушка, я там на, на первій скорості єле доїхав сюди. Хоча була дорога, але показує ті просьолочні дороги. Ну от, і попід їхніми такими каналами, де раніше зробили, щоб вода була для поливу, якраз ця дорога йде. От. І це супер місце, щоб прокладувати маршрут слежі якраз попід цими каналами до цих бункерів. От. І любителям екстрима посвящається. В общем, А якщо більш серйозніше підійти до цього питання, то е, в Шенджені є апартаменти, і ми займаємося нерухомістю в цьому прекрасному регіоні. Це регіон Леже, північ Албанії, з прекрасними видами на гори, на море, на соснові ліси. От, подивіться на каналі в плейлисті, є відео апартаментів. Кому цікаво, звертайтесь, номер телефону я завжди залишаю в описі під відео. Всім гарного перегляду. От, підпишіться, благополуччя вам і вашим сім'ям, і до зустрічі в Албанії.